Всім привіт! Сьогодні я апаю Барлі на 1000 кубків. Закидаємо центр. Перша катка є. Сама удачна ульта в світі. І, звісно, я зайшов в правильне місце. Ну, я не думаю, що Спайк його вирубить, але може, повезе. Просто Спайк. О. Кіта, конечно, жалко. Но жалко чорт. Спайк перший раз що зробив. Добре, всім бувайте.